Приїхала Юля, давно не бачились, і <laughs> йдемо цілий тиждень, йдемо гриби собирати.
Цілий тиждень.
Ну, ліс сухий, поэтому ми нічого не обіцяємо, да?
Да.
Ну, а якщо що, то ну, хоч що-небудь надіємося знайти.
Мы надеемся на удачу.
Сидить. Щось вона хвостичок поклала на голівку. Хоч би вона не хвора. Чуєш, зараз як кинеться на мене. Сироїжечка перша. <coughs> Да, сироєжку. Одна, не вона велика, стара. Немає. Ходимо, коротше, грибів нема, зараз ще підемо полазимо. Ой, коротше, тут ось земляніка. Зараз підемо у черніку. Може, черніки насобираємо лисичок. Ну, пройшли всі міста, немає. Ой. Пару ось ягодок землянички є. Такі. Трошки ще чернички тут є. Зав'язі, до речі, в цьому році дуже-дуже мало. Не знаю я чого так. Мабуть, із-за того, що погода така. О, перші лисички на кінець-то. Ну, ну, маленькі зовсім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. Юля, шесть, сім. Хорошо. На черничку напали. Трошки чернички є. О, красота яка. Собираємо черничку. Юля он уже п'ять кілограм насобирала. А я вісім. О, <laughs> лисички є. А я, коротше, загубила ніж. Отак. В лісі сухо, грибів нема. Вообще. Вчора такий ливень пройшов. М, Вообще. М, Вообще. Мало зовсім. Ягоди мало. Дима. Юлька сало взяла, ти що, підчеревина? Да? О, сидим, короче. Їмо.
Перекусити решила трошки.
Угу. А хліб такий смачний. Що це за хліб у тебе?
Багет гречаний.
Дивіться, який. М-м-м. Вкусняшка. Це огірочок, так ти що? Це я люблю так. Ой, хоч погуляємо.
Вирішила бути одна.
Так, а ось поплавок.
Ну, думаю, тобі легко, що ти так.
Дивіться, яка краса.
Йдем. І, коротше, щоб ви розуміли, значить, тут, ну, островка моха, понятно, тут була лисичка. От. Але дивіться, як люди збирають лисичку. Оце, чесно, я би руки поотбивала. Розгребено все. І мох розкиданий, і вигребено прямо з цим. Ось сухий мох валяється. Розгребено просто тупо і все розкидано. Все, ось все розкидано. Ну, ви що, блін, ну, не наїдаєтесь, чи, ну, чи від жадності. Ну, люди, коли берете гриби, лисичку, лисичка должна рости під мохом. Тобто, чи під мохом, чи під сухим листям. Ви розгрібаєте, все, ви вже нарушаєте рост. Вигребено не то, що навіть мелких немає. Це капець, блін. І оце таких міст, іменно оце там, де лисичка, де, де, де ми знаємо, що там лисичка росте, оце там везде отаке перевернуто, перегребено. Ну, взяли акуратно, повиривали, все, ну оставте мох в покої. На місто покладіть, чи листя там, чи що де. Ні, повигрібали, блін. Фу, блін, руки поотбивала б, чесно, блін. А потім удивляюся, а чого не ростуть гриби? Тому що ви нарушили, ви нарушили почву гриба. Ви ж не можете нормально його взяти, вирвати, а берете, вигрібаєте, вивертаєте, все. Ой, блін, що за люди? А ну, що ти там знайшла?
От.
О, клас. О, ну мої вітання, да що можемо пошукати?
Да, ми давай трошки полазимо, позиркаємо.
Зараз. Зонтик, він просто не то, що сухий, він уже висушений, готовий вже на спеції. Капець. Оце, ви, щоб ви розуміли, яка засуха в лісі. І це причому, що це під дубом в тіні. Прийшли до дерева бажань, і на ньому тут зав'я... загадують бажання, от, і нав'язують там, ну, у кого що є. І Юлька он теж полізла, нав'язала, що зараз і я нав'яжу. Так у мене, крім трусов, нічого не осталось. <laughs> О, такий це тут дуб старий.
Там еще это должна быть десь. Перчаточка, по-моему, может и нет.
Ні. Диви, яка красота. Глянь. О, отак, диви, фотку зроби, глянь.
Угу.
Да, чітко. Короче, сухо настільки, ми вже просто ходимо тупо по лісу, да і все. От, от звіробою трошки нарізали, кстати. Ось я трошки нарізала, і Юля трошки теж нарізала. Гриби зовсім на дні, коротше, і ягод теж.